Всім привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні огляд овочів та фруктів з магазину АТБ, 22 березня, ранок. Лимон перший гатунок 48. Апельсин першого гатунку 50 гривень. Апельсин фасований, перший гатунок, кілограм коштує 48 гривень. Мандарин Муркот 58. Памело червоне першого гатунку 70 гривень за кілограм. Манго перший гатунок 20 гривень 20 копійок за 100 грамів. Ківі перший гатунок 140 гривень за кілограм. Хурма піраміда перший гатунок 118 гривень за кілограм. Виноград фасований, білий 500 грамів 139,90. Груша першого гатунку 41 гривня. Груша конференція, перший гатунок 58. Яблуко Фуджі 24,50 за кілограм. Яблуко сортове 21 гривня. Яблуко зелене 26,50. Яблуко Айдаред 24,50. Яблуко Гала. Перший гатунок 21 гривня. Томати коктейльні 116,90. Яблуко Чемпіон фасоване, перший гатунок 24,50. Томати тепличні, перший гатунок 84,90. Кабачки, перший гатунок 80 гривень за кілограм. Капуста рання першого гатунку 67 гривень за кілограм.
Корінь імбіря 250 гривень за кілограм. Часник імпорт 170 гривень за кілограм. Капуста цвітна 110 гривень кілограм. Капуста пекінська 34,50. Морква фасована, перший гатунок. Кілограм коштує 26,90, мита відбірна. Буряк перший гатунок 12,65. Картопля другий гатунок 13 гривень за кілограм. Морква другий гатунок 7,50. Морква мита першого гатунку 16,60. Морква першого гатунку 8,85. Цибуля червона салатна екстра 99,90. Цибуля ріпчаста фасована першого гатунку 21,60 за кілограм. Картопля перший гатунок 16,85. Картопля фасована молода, перший гатунок, кілограм коштує 39,60. Картопля мита, перший гатунок 36 гривень за кілограм. Картопля рання, перший гатунок 34 гривні за кілограм. Яблуко сортове 21 гривня. Яблуко гала 21. Капуста перший гатунок 10,80. Картопля фасована, перший гатунок 29,60. Картопля добірна фасована 2 кг в упаковці 89,90. Картопля фасована першого гатунку 2,5 кг в упаковці коштує 99,90. Картопля фасована економ, другий гатунок, кілограм 16,60. Цибуля червона Марс 59,80. Картопля відбірна фасована 2,5 кг 54,90. Цибуля ріпчаста 14,75. Капуста савойська 34,60 за кілограм. Редис перший гатунок 110 гривень за кілограм.
Перець солодкий червоний 179,30 за кілограм. Яблуко Red Chief першого гатунку 32 гривні. Яблуко Red Prince 29 гривень за кілограм. Яблуко українське фасоване. Кілограм коштує 17 гривень. Яблуко Голден, перший гатунок, 23 гривні за кілограм. Яблуко фасоване другої категорії 11,95 кілограм. Салат листовий у горщику. Одна упаковка коштує 38,50. Виноград білий, перший гатунок, 260 гривень за кілограм. Яблуко Red Chief фасоване 24,50. Виноград рожевий першого гатунку 250 гривень за кілограм. Ананас перший гатунок 86,95 за кілограм. Авокадо Хас Ready to Eat. Дві штуки в упаковці коштує 109,90. Одна штучка коштує 88,90. Авокадо Хас перший гатунок 260 гривень за кілограм. Помело першого гатунку 63 гривні. Авокадо перший гатунок 200 гривень за кілограм. Грейпфрут перший гатунок 50 гривень. Банани перший гатунок 69,90. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазинах АТБ.